10 років минуло відтоді, коли в Житомирі була створена організація, яка стала досить помітною уже з перших днів свого існування. Проводячи заходи спочатку на базі однієї, скажімо, сьомої Житомирської школи, згодом події переростали по значимості та актуальності у міські, обласні і навіть міжнародні. Все, що зроблено і планується зробити, це повага до дитини та змусити її повірити у свої сили та можливості.
Ми починали з дворових акцій, впроваджували міські та обласні фестивалі «Перлина дитинства», робили великомасштабні телепроекти «Промінь надії», «З любов'ю до тебе». Найголовніше запам'яталося те, що на кожному заході, на дитячому обличчі завжди є усмішка. І це для нас є радісно тим, що ми можемо допомагати сьогодні дітям реалізовуватися, допомагати їм знаходити спонсорів для тої чи іншої потреби.
Богдан Купчинський і сьогодні був небагатослівний. Говорити про себе не захотів, а все перекладав заслуги на друзів, колег та спонсорів. Бо саме завдяки спільній роботі, вважає він, і вдалося досягти того, чого має колектив.
Провів він більше там сотні акцій, але зараз і, як то кажуть, і біда і в його дім постукала. Тобто ситуація у нього не дуже добра з його здоров'ям, то я закликаю всіх небайдужих людей, які мають, як то кажуть, цей промінь тепла і любові, все ж таки відгукнутися і допомогти Богданчику, Богдану Купчинському, ну, чим хто може.
Всі, хто прийшов на ювілей, відверто і щиро говорили про велике бажання спільно втілювати проекти надії та добра. Бо разом працюючи і допомагаючи один одному, це велика сила і бажання перемогти незгоди та життєві негаразди.